Ілля обіймає своїх нових друзів у новій школі в Ужгороді.
Тут набагато краще, ніж в школі, в якій я вчився до цього. Я вчився в Маріупольській школі.
Зараз він практично без проблем може ходити, бігати з друзями та веселитися. А ще 8 місяців тому за його життя та здоров'я боролися лікарі, волонтери та сам президент України. Ілля з мамою Наталією, коли почалася війна, були в Маріуполі, довго ховалися від ракет у підвалі готелю біля будинку, готували їсти на дворі, пили дощову воду. Якось вони вирішили повернутися додому за речами, але коли прийшли, його було повністю зруйновано ракетним ударом. Ілля з мамою тоді вирішили піти до сусідки, але не змогли дійти. Згадує, за кілька метрів до воріт стався сильний вибух.
Я потім через пару секунд вже не відчував ногу, я просто отак от упав з моєю мамою. І я лежав, я не міг поняти, що це, за що мені. І я просто думав, що це якийсь то страшний сон і все.
Далі Ільї розповідати дуже важко, бо того дня він отримав серйозне поранення в ногу. М'язи були розірвані, рухатися ніяк не міг, а його мати отримала поранення в голову. Сусідка перенесла їх до себе в будинок, але врятувати Наталію не змогла. Наступного ранку вона померла.
Плакав. Просто плакав. Кожні декілька хвилин я плакав, просто ридав.
Ілля не встиг прийти до тями, як наступного дня з розривом ноги його забрали російські військові в Донецьку лікарню.
Саме головне тоді, що я був в палаті прям не сам. Зі мною там ще хлопці були, теж поранені. У одного рука, у другого дві ноги.
Там про Ілью російські журналісти зняли сюжет. Відео дійшло і до його бабусі Олени, яка на той час була в Ужгороді, і вже тиждень чекала дзвінка від своєї доньки Наталки. Олена Миколаївна по відео дізналася, що її доньки більше немає в живих.
У мене була дуже страшна істерика. Добре, що був син рядом. Він мене поливав водою.
Олена Миколаївна довго сумувати не могла. Вона розуміла, треба забрати онука. За кілька днів жінці допомогли зробити всі документи на опіку хлопчика та за допомогою команди президента України перетнути кордони 4 країн та відвести онука до Києва. Ілля був один із перших дітей, якого змогли повернути з окупованого Росією Донецька.
Ми туди їхали неділю.
Ми були первопроходці. І вже після нас забрали 50 діточок. Я дуже щаслива, що мені допомогли забрати. Я би сама ніколи б не забрала свого внука.
В Охматдиті Ільї ще витягли 4 осколки з стегна, а 11 маленьких залишилися. Вони дуже глибоко, тому лікарі не стали чіпати. Хлопчик також у лікарні зустрів свій 10-й день народження, з яким його привітали відомі люди – В'ячеслав Вакарчук, Юрій Горбунов та Ектор Хіменес Браво. Хлопчик отримав багато подарунків, але найбільше йому сподобався планшет, який подарував президент України Володимир Зеленський.
Коли він до мене прийшов і подарив айпад цей мені, я навіть слова не міг сказати.
Ілля не лише приймає подарунки, а й сам робить. Наприклад, українським військовим хлопчик подарував свій квадрокоптер.
В Москві мене представитель подарував квадрокоптер. В Охматдиті до мене один раз прийшов військовий, і я йому подарив квадрокоптер.
Українські військові дуже були вдячні та записали для Ільї відео.
Велике тобі спасибі. Все, що міг.
Виздоравлюй.
Да.
Дякуємо! Дякуємо! Дякуємо!
Ілюша, дякуємо.
Героям слава!
В Ужгороді Ілля почувається в безпеці. Поруч з ним тепер найближчі люди – бабуся та дядько Сергій, які йому замінили і маму, і батька.
Я його всі прихоті <laughs> виконую, бо знаю, що тільки любов, ласка, забота, уход, ну, можуть у дитині вот это вот все перекрити, той страх, який він прожив більше місяця під обстрілами, в підвалі, без води, без їжі, коли на очах вбили маму, коли прийшли додому, а дома вже нема, його розбомбили.
Дядько Сергій дуже пишається племінником, коли є вільна хвилина, проводять разом багато часу. Вчить Іллю за себе постояти, допомагає робити уроки, а у вільний час грають в PlayStation.
Те, що він пройшов на ці роки, 10 років, то не кожна і доросла людина може, але він зробив це. Він повзросліє, він пойме, що він попав якраз до нас, в правильні руки, я його виховую як настоящого мужика, собі докаже, що він сильний.
Вдома Ілля намагається тримати себе у формі, присідає, віджимається.
Теж віджиматися теж можу.
Та поранення постійно про себе нагадує. У Ільї часто німіє та болить нога. Запам'ятати дорогу до школи, до якої йти пішки 10 хвилин, ніяк не може. Тому бабуся щодня відводить і забирає його зі школи.
Дивися, це Амонгуса Хаймарс, а це Гаррі Амогус.
Ух ти, клас. Ух ти.
Завдяки небайдужим українцям Ілля з бабусею зміг поїхати на лікування у Австрію. Там з ним займалися психологи та реабілітологи. І незважаючи на те, що пережив, 10-річний Ілля залишається дуже життєрадісним. Коли стає сумно, співає українські пісні.
Ой, у лузі червона калина похилилася. Чомусь наша славна Україна зажурилася.
Я дуже рада, що я маю такого внучка, дає мені стимул для життя.
І мріє, щоб його бабуся та рідні були здорові і щоб якнайшвидше закінчилася війна.
Ну що ж, слава Україні! Героям слава!